Я поверну собі своє життя. У Чернівцях презентували виставку фоторобіт загиблого українського захисника Максима Далі Кривцова. Хлопець був поетом та фотографом. Утім, показати світу свої роботи за життя не встиг. Тепер після загибелі цим займаються його рідні, а виставка світлин митця подорожує Україною. Деталі знає моя колега.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.
Максим Кривцов з позивним «Далі», учасник Революції Гідності, доброволець. На фронт потрапив ще в часи АТО. А ще Максим був поетом на війні, поєднував службу з написанням віршів та багато фотографував. Далі загинув як мужній воїн сьомого січня цього року. Тепер ж рядки «Я поверну собі своє життя» з його вірша ілюструють виставку фоторобіт, яку Максим Кривцов планував презентувати до дня свого народження.
Ця виставка планувалася ще за життя Максима. Взагалі всі фотороботи, які ви можете тут спостерігати, це затверджені і відібрані фото Максимом саме. Робота складається з двадцяти чотирьох робіт, і двадцять п'яте – це експозиційне фото зі зображенням Максима і з кураторським текстом. От цю виставку мали відкрити в київському сквоті двадцять другого січня на день народження Максима, але так сталося, що сьомого січня Максим загинув на Харківщині, і цю виставку все-таки вирішили показати світу, але в такому стані, саме як вона зупинилась на роботі з Максимом.
На світлинах Максим Кривцов закарбував моменти служби, часто фотографував побратимів.
Максим дуже добре відчував атмосферу, от навколо нього завжди були дуже такі якісь правильні, мотивовані люди. На цих фотороботах зображені місця, де Максим перебував під час служби. Тут є побратими, з якими він знаходився на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Також є побратими із часів АТО ООС, коли він був в ДУЦі і в Національній гвардії, це також побратими.
Виставка уже побувала в Києві, Острозі, Вінниці. Тепер її презентували і у Чернівцях. Переглянути світлини, послухати поезії та віддати шану митцю тут зібралось чимало людей.
Виставка дуже, дуже важка. Роботи Максима, вони, ну, передають всі відчуття самої війни і людини, яка там.
Емоції дуже складні, дуже багато болю, і я поезію Максима добре знаю. І ось ми будемо сьогодні читати його вірші. І, чесно, навіть репетируючи, я не знала, чи я зможу, бо Складно, важко, але це надважливо і дуже потрібно.
Такі ініціативи – це приклад того, як ми можемо підтримати та допомогти розкрити і показати світу таланти, що живуть на війні, кажуть організатори.
Мистецтво в будь-яких проявах має дуже великий потенціал пам'яті. І тому от сьогоднішня наша виставка – це є хороший приклад, де синтезуються різні види мистецтва, і це все сприяє тому, щоб ми якомога ширше або глибше розкрили автора. Е, погано, що в російсько-українській війні багато діячів культури якби займають або відходять в той пантеон, так, де вони вже ніколи не зможуть творити. То наша задача і задача нашої галереї якомога більше розкрити такі особистості.
Під час виставки відвідувачі можуть придбати фотороботи, а зібрані кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова. Роботи захисника усі охочі зможуть переглянути у галереї Штейнберга за адресою вулиця Університетська, одинадцять до двадцять шостого червня.
Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Перекрикую я, а у відповідь: тихіше, хлопчику, тихіше.
Анна Харабара та Медня ТВА.